Ні, добре. Добрий день.
Позачергову сесію районної ради шостого скликання оголосити відкритою. На сесію запрошені міські та сільські голови, керів-, голови сільських рад, представники громадськості району. Значить, записалися Антонюкова Оксана Сергіївна, громадський приватний підприємець, Стельницький Юрій Вікторович, Лебедик Тетяна Вікторовна, волонтер, Мосійчук Олексій, Черемис Юрій, Кулик Маргарита, волонтер, Черніченко Інна Вікторівна, волонтер, ініціативної групи «Повернись живим», Завальнюк Олег Віталійович, приватний підприємець, Григоревський Олександр Вікторович, викладач Новобузького коледжу, Заїка Микола Васильович, представник загону самооборони, Брушневський Анатолій Анатолійович, волонтер групи «Повернись живим». Друге питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Новобузького району в державну власність. Доповідає Завальнюк Наталія Володимирівна, перший заступник голови райдержадміністрації. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується надати згоду на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна автомобіля ГАЗ шістдесят шість спеціальний фургон, державний номер шістдесят двадцять сім НІО, рік випуску вісімдесят восьмий, рік введення в експлуатацію вісімдесят дев'ятий, колір хакі, первинною балансовою вартістю сорок дві тисячі двісті чотирнадцять гривень, знос нарахований повністю, залишкова балансова вартість відсутня, який перебуває в оперативному управлінні на балансі Новобузької центральної районної лікарні, зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Новобузького району у державну власність з подальшим закріпленням за військовою частиною Збройних сил України в Миколаївській області.
Шановні депутати, є запитання
Есть.
чи виступи? Будь ласка.
У державну власність це кому конкретно? Юридична особа яка?
Військовій частині.
Військовій частині Миколаївської області.
А вже визначена військова частина?
Я, я зараз поясню, якщо можна.
Визначено.
Визначена?
Дивіться, на даний момент, е, згідно сьогоднішньої розмови з командиром частини дев'ятнадцятої територіальної, вони будуть тепер передислоковані або перепідчинятися Криворозькій танковій бригаді. Тому зараз ми юридично не можемо з вами сказати, як вона буде зватися, ця частина, але зараз наш волон- волонтер Мосійчук Олексій Миколайович розкаже, як наші хлопці сидять зараз в окопах, у них один на шістдесят чоловік один бичок.
Сергей Викторович, дело не в окопах.
Я просто вам поясню.
Дело не в окопах, а дело в том, что должен быть акт передачи, и там конкретно в акте
Акт передачі
Він буде складений, він буде
передачи должно быть.
складений.
складений.
Там ж написано.
Але на підставі рішення, розумієте?
Доручити адміністрації, далі ж написано.
И еще у меня один вопрос.
Є, є запитання ще?
Да, еще один вопрос. Я в корне не согласен с оценочной стоимостью, то есть не с оценочной, залишкова вартість ноль. Я считаю, что треба до передачи визначити, визначити оціночну стоимость. Я даже могу сказать, кто это может сделать. Это Лотковский Николай Иванович есть эксперт у нас. И зная его, так сказать, настроение патриотичное, он может сделать и бесплатно, и за день. Почему я на это, так сказать, акцентирую внимание? Потому что в средствах массовой информации, в том числе и в интернете, достаточно много, как говорится, приводится фактов разбазаривания военного имущества, военного имущества военными чинами. Понимаете, вот представляете, представьте себе, что мы передаем машину в технически исправном состоянии, что там она в больнице, что она использовалась? Нет, конечно. И с оценочной, э, то есть с залишковой вартістю ноль. И даже первинна вартість сорок две тысячи двести четырнадцать, она не отвечает, так сказать, реалиям вот этим. Поэтому я э, дополнил бы э, рішення или проект рішення таким пунктом, що визначити, визначити оціночну вартість цього, цього майна, цього автомобіля.
Володимир Петрович, там другий, другим пунктом написано: адміністрація установленим чинним законодавством порядку вжити заходів щодо передачі.
Вот правильно, правильно, правильно.
Оці заходи будуть вжиті, отам воно буде все зроблено.
Так я вот на этом акцентирую внимание, о том, что обязательно надо реальный, даже сорок три, сорок две тысячи это смехотворная стоимость вот этой машины, понимаете? Надо визначить реальную э, власність цього майна. И передача должна быть адресна. Если будет акт передачи, то там должно быть конкретно войсковая частина и кто принял это самое. Потому что, чтобы, как говорится, не допустить вот этих фактов. Если разворовывается и растягивается военное имущество, то есть приводятся факты, что вот такая помощь наша так само. И я бы не хотел, чтобы вместо того, чтобы по назначению она использовалась, какая-то развеселая компания ездила на рыбалку чи на охоту. Вот моя позиция. Я предлагаю дополнить это.
Визначити е, власність, оціночну вартість.
Шановні депутати, є в когось ще питання чи бажаючі виступити? Нема. Присядьте, будь ласка, слово до виступу надається підприємцю Мосійчуку Олексію Миколайовичу.
Добрий день. Приватний підприємець Мосійчук Олексій Миколайович. <clears throat> Тут кажуть, що діло не в окопах, да? А діло, виходить, у бюрократії, в, таку, так, в такої, як ви, у- і в таких бюрократах. Що поки ви будете виігрувати тендера, підписувати бумаги, ждати е, підписи, я б хотів би, щоб ви взяли палатку дитячу, таку палатку маленьку, поставили в себе в городі і переночували там одну ніч. І ви б потім сказали, надо ті тендера, надо ті подписи собирати, коли йде війна, коли хлопці реально замерзають там. І коли я не хочу тут е, сильно хвастатися, але я реально чотири рази вже там був, понімаєте, з червня місяця, проявивши ініціативу, спочатку сам я поїхав туди, з підтримки наших новобузьких підприємців, яким ми вже висловлювали подяку, які е, ми висловлювали подяку через редакцію, і потім я присоединився, підождіть, присоединився до нашої групи, е, волонтерської групи Новобузької дівчата, воно вони сидять назаді, ззаді, е, які крепко допомагають армії. І останній раз, буквально тиждень назад, по машині це я зараз розкажу, по машині, реально по машині.
Будь ласка, сільський голова, я вас дуже прошу, помовчіть, послухайте.
Да. Реально тиждень назад ми, я і Саша Нагорний є такий, менший брат Віталій, доктора Нагорного, який теж в зоні АТО. Поїхали і об'їхали буквально, починає від п'яти кілометрів Донецька були коло аеропорта, і закінчували Славянськом, Краматорськом, Волновахою, ну це вже десь вісімдесят п'ятдесят кілометрів від Донецька. Ми об'їхали п'ятдесят два чоловіка наших непосередньо з Новобузького району. Це п'ятдесят два чоловіка. Не, не доїхали ми до, до восьми чоловік всього не доїхали. Це ми передавали адресні посилки і те, що люди зносили. З нашого району люди допомагали. Хто чим може, і одежею, і... Не доїхали ми до восьми чоловік. Чого ми не доїхали? Я вам коротенько розкажу, бо це розказувати можна багато чого. Не доїхали до восьми чоловік. Якраз є такий посілок, не посілок, а село таке Очеретне. Як вам буде інтересно, подивіться по карті, де воно знаходиться. Воно знаходиться десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів від аеропорта. Очеретне. І там стоїть з нашого дев'ятнадцятого тербатальйону третя рота. Третя рота. Командир роти я не знаю який, ну перший командир роти мені самі бойці сказали, що він тільки почув, якщо в АТО як їх направляли, він через забор і утік. І їм дали ротного просто із добровольців.
Там наші новобузькі хлопці, я не пам'ятаю пофамільно, але я запомнив самого такого е, бойця, двадцять п'ять років, із Миролюбовки, Скорженко Коля. Йому двадцять п'ять років. Я його до сих пір не знав. Узнали ми з Нагорним його, як ми їхали із Артемовська на оце Очеретне, вже було одинадцять часов ночі, вечір, темно. Там зрані темніє, там чотири часа вже темніє. І по карті ми збилися. Нам треба було наліво, ми повернули направо. Їдемо, їдемо. Коля по телефону нас веде, каже, вам десь проїхати від поворота сім-вісім кілометрів. Ми засікаємо по спідометру, ми проїхали вже дванадцять. Він каже, вертайтесь, ви не туди поїхали. Почали ми вертатися, бус вроді в мене нормальний, і обслужую його, і не жалію за на запчасті. Задню передачу, ти, коротше, клинить коробку. Заклинили коробку у нас. Хлопці дзвонять, де ви? Ми не можемо сказати, де ми, бо ми не знаємо, де ми. Реально світиться якийсь населений пункт. Іде маршрутка з газель. Я Нагорному кажу, Саша, не розмовляй на українській мові, будь ласка. А ми ще такі патріоти понаклеювали собі сюди українських цих прапорів. Да, цей, шапка в мене з тризубом, машина обклеєна вся е, прапорами. Йде маршрутка. Саша підходить з картою і каже, покажіть, будь ласка, де ми знаходимося. Він такий клас на нас і каже, а що ви сюди? Пострілять, побегать приїхали? Такі мовчимо. Там Октябрьское светится, но не ваше, а наше Октябрьское. Я сейчас еду в карьер за сменой, буду возвращаться назад. Ну, что так сказал, я не знаю. Потом мы сідаємо в машину і вже почали колотитися. Саня каже, зараз їде він з кар'єра, двадцять чоловік сидить у цьому робочий. Кожний по носаку, каже, це в лучшому случае, а в худшому случае туди. І в нас ще в бусі, ну вже на, там десь на дванадцять чоловік осталося посилок цих. Ну, то таке. Спасибо цим мобільним телефонам зразу до Колі Скорженка, якого я не знав взагалі. Кажу, Коля, ми знаходимося, Октябрьське бачимо, світиться село Октябрьське. Все поняв, каже, куди ви поперлися? Ну яка різниця, розбиратися будемо потім. Вони вскакують КАМАЗ, беруть бойців з оружием, все як положено, прилітають буквально, тільки вони приїхали, під'їжджає ця маршрутка, притормозила, побачила, що вже, а хлопці розбіглися з автоматами зразу, охрана.
І поїхала ця маршрутка. Открутили ми кардан, тому що коробка заклинена, треба було кардан відкручувати, підв'язувати. Цепили, затягнули нас тридцять кілометрів у це Очеретне. Приїжджаємо в Очеретне. Виходить ротний і каже: ребята, я не знаю, скільки там тих волонтерів, ну, каже, із вересня місяця до нас, каже, ніхто не приїхав. Ідіть подивіться. Бичок, ЗІЛ, бичок, ну маршрутка, може хто не знає, що це таке. Розстреляний, розбитий, без акумулятору, без тормозів. Нас, каже, шістдесят чоловік. І одна палатка. Ми, каже, ось переміщались з міста на місто, каже, ми побросали тушонку, ящик згущенки, каже, картоплю, цибулю, взяли палатку, каже, даже кинули, взяли саме необхідне і нацеплялися на цю машину, як ото в Індії бачили, їздять ото на поїздах. Отак само вони ми, каже, переміщалися без тормозів, главний тормозний циліндр, каже, може ви привезіть. Ну, ситуація яка, коротше, в них один бичок на шістдесят чоловік. Ми в них переночували, попили чай, поїли, до ранку розмовляли, а ночують реально у таких маленьких палатках, палатках ото цих, дитячі, як ото на природу виїжджають. Ну і то не всі. Костри палить нельзя ночі, тільки днем. А ночі вони ото там підкидають, гребуться так. Ну я фотографії фотографував, виставляв. А ситуація яка ж? А ця машина вже робиться в мене на базі. Хлопці відремонтували, обшили її, ось вона стоїть. Обшили її резиною шахтною, ми придумали, ми думали, що це новшество. Но оказується, в АТО шахт повно і всі газони обшиті. Не обшиті, а просто отак накидають і їздять так. Каже, осколок не бере, здалека пуля теж не бере. Все, супер. Тобто ми обшили, ця машина готова. Спасибо підприємцям, теж не буду перечисляти, ну дуже багато у нас і сільські ради помогли, і акумуляторами Богуславські, і запчастями, хто чим міг, поміг. Стало питання яке? Ми їм пообіщали вже ротному. Ротний каже, якщо ви нам приженете цю машину, то ми не знаємо, куди посадити вас. І ще, каже, було пару скатів на бичок і головний тормозний циліндр. Я приїжджаю додому і розказую, ось о, Сергію Вікторовичу, кажу, Сергій Вікторович, ви куди хочете, ну цю машину ми вже нікуди не віддамо. Ми її віддамо в третій, в третю роту. Тому що в когось много нових кразів і всяких там уазів, а в когось геть нема нічого. Ніколаївські круті волонтери, вони доїхали до штаба, вигрузили все гамузом і поїхали назад. А на самом деле воно туди на передову не попадає.
Так що, будь ласка, я вас прошу, якщо можете. Во-первых, я хочу подякувати матері з Корженка Колі, я її не знаю, і батька, із Миролюбовки. Ну, я Шевченку дзвонив, е, це мій знайомий, то каже, це боєць нормальний. Ми б вже були десь у шахті закопані там, якщо б не він з бойцями своїми. І цей, будь ласка, шановні депутати, якщо ви можете, зробіть так і проголосуйте так, щоб ця машина попала тільки в третю роту.
О чем речь идет?
Да.
А?
О чем речь идет, что я говорю за адресную передачу?
Ну давайте не будемо создавати проблеми.
О, о чем
Реально вчора, вчора було тринадцять градусів морозу.
Олексій, Олексій Миколайович. Олексій Миколайович, все.
Адресную передачу?
Дякую, дякую. Дякую, все, присаджуйтесь.
Все, спасибо.
Е, Олексій Миколайович, і правильно, що адресно повинна бути це. І в пункті второму у нас написано, що Новобузькій державній адміністрації установлюємо чинним законодавством. Тобто і адресно на ту часть, куди потрібно передати цю машину. Шановні депутати, є ще хто хоче виступити?
Я хочу відповісти Володимиру Петровичу, що ця адресна допомога буде дійсно доставлена на місце. Сьогодні зранку, в суботу я був, розмовляв в військовій частині нашій, вона зветься дев'ятнадцята територіальна, взагалі-то Б двадцять три тридцять шість, територіальний там батальйон. Зараз не знаємо, яка буде назва, що ми так і пишемо в рішенні для передачі Збройних сил України в Миколаївській області, щоб не було питань. Коли я розмовляв, командира не було, вони хотіли, щоб ми пригнали цей автомобіль тут до них, у військову частину, і поставили. Сьогодні зранку, коли я з ним розмовляв, він каже, хлопців виводять. Ми дуже чекаємо цієї інформації для того, щоб їм повинні дати місяць-півтора відпочинку. І всі хлопці повинні повернутися зараз з дев'ятнадцятої територіальної оборони додому. Якщо буде така ситуація, вони повернуться, цей автомобіль буде стояти у Мусійчука Олексія. Я прошу депутатів проголосувати за таке рішення, що і допишемо, ну, тобто зміни зробити, що цей автомобіль надається в військову частину таку-то, таку-то, коли, коли буде вирішено вже. Зараз ми просто передаємо в Збройні Сили України, а потім, і коли вже будуть робити цей акт прийому передачі, я особисто буду підписуватися при прийомі передачі. Тому що ви в цьому рішенні пишете Новобузькій районній адміністрації, особисто мені, установлений чинним законодавством порядку вжити необхідних заходів щодо передачі майна. Майно буде передано по акту. І тому я буду розмовляти з командиром частини, щоб вони приїхали сюди, прийняли цю машину, військові номери, і ця машина разом з нашими бійцями піде На місце їхньої дислокації. Це якщо вони повернуться сюди. Якщо вони не повертаються, то я особисто їду з Мосійчуком Олексієм, доставляю цю машину нашим хлопцям, і вона буде доставлена на місце. Тому я гарантую доставку цієї машини. Просто так, у військову частину вона доставлена не буде. Це
Будь ласка.
Сергій Вікторович, скажіть, ми підтримуємо вас у цьому плані, і я думаю, ніхто заперечувати не буде. Але є питання, раз Мосійчука вона буде стояти, ми маємо інформацію, що цією машиною хотіли залити пам'ятник Леніна. Це правда чи ні?
було таке.
То скажіть мені, будь ласка, ми, депутати, надаємо право опять йому оставити машину, завтра він знову буде незаконно пам'ятник валити.
Ні, машина буде стояти в гаражі.
Хай би об'яснив отут. Так не можна робити, шановні волонтери. Є закон, а ви зробіть по закону, винесіть на обговорення на сесію, пригласіть туди людей, прийміть рішення, а потім демонтуйте.
Прийняли рішення, потім відмінили.
Но я за те кажу, ви повірте мені, ми цю машину допомагаємо і зробити, ми приймаємо рішення, а вона порушує закон отут уже. Ви не думайте, що все те, що дозволено робити там, можна робити і тут. Ви, шановні, на це давайте звернемо увагу. Я спеціально про це хочу озвучити, щоб ви розуміли. Давайте робити усе по закону. Спасибі.
Я, я вже направив звернення в обласне управління, щоб виконали все-таки указ президента, виконали доручення і все-таки дали нам можливість цей пам'ятник демонтувати.
Шановні депутати, є ще по даному питанню виступи, питання? Нема. Ставлю на голосування проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Новобузького району в державну власність. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Нема. Приймається одноголосно. Нема. Шановні депутати, тридцять третю позачергову сесію районної ради шостого скликання оголошується закритою.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Новобузький чого.